І так, діти, сьогодні поговоримо про відсоткові розрахунки. Відсотки – це якраз те, та тема, що дуже часто трапляється в повсякденному житті. На якій би роботі ви не робили, ви зустрінете цю тему – відсотки. Ну, давайте згадаємо ще із п'ятого класу, що таке відсоток. Давайте собі запишемо в зошити, що один відсоток. А згадайте, відсоток – це яка частина числа? Саме слово відсоток. Яка частина? А ну, подумайте.
Сто.
Сота частина числа. Це сота частина числа. Так собі й запишіть. Можна звичайним дробом писати, що це сота частина, можна десяткова. Сота частина числа. Так. Тобто в частинах, да? Якщо це все число, напишіть отак собі все. Що це може бути? Весь торт, вся піца, все поле. Напишіть.
Це сто.
Це сто відсотків. Це сто відсотків, бо це сьогодні нам знадобиться для розв'язування задач. Це сто відсотків. Далі. У ваших підручниках, я надіюсь, вони у вас готові. Ми продовжуємо розв'язувати вправу шістсот сім. Частину задач ми на минулому році розв'язали, а от з відсотками якраз тут останні задачі будемо розв'язувати сьогодні. Ви записуєте. Вправа шістсот сім. В підручнику це сторінка сто шістдесят один. Вправа шістсот сім. І з цієї вправи зараз будемо робити шосту задачу. Записуєте шосте, так, шість, дужечка. Задача така. Площа поля дорівнює чотириста вісімдесят гектарів. Пшеницею засіяли двадцять чотири відсотки площі поля. Питається, скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Так, перед вами ось картинка, я спеціально вибрала. Поле. Значить, давайте напишемо собі, що все поле, все поле, щоб ви знали, все поле – це сто відсотків. сто відсотків. Це для того, щоб краще запам'ятати, ми двічі запишемо. А тепер подивіться в задачі не в відсотках, а в гектарах. Скільки гектарів усе поле? Хто уважний, прочитайте в задачі. Скільки гектарів усе поле? Тож чотириста вісімдесят, діти, всі побачили?
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят гектарів – це все поле. Ми так і записуємо, дивіться, чотириста вісімдесят гектарів, тире, це сто відсотків, тобто все поле.
Читаємо далі. Пшеницею засіяли двадцять чотири відсотки площі поля. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Тобто в відсотках відомо, пишемо під відсотками відсотки, двадцять чотири відсотки. А скільки гектарів невідомо. Ти вже знаєш, Олег, як робити? Значить, дивіться, гектари під гектарами, відсотки під відсотками. І складаємо пропорцію. Олег хоче допомогти. Будь ласка, каже, як ми складаємо пропорцію?
чотириста сімдесят ділимо на двадцять чотири.
Ні, ну як ми складаємо пропорцію? чотириста вісімдесят відноситься до ікса, так як сто, так як ось написано у нас, відноситься до двадцяти чотирьох.
Так, як сто відноситься до двадцяти чотирьох.
Зняли гектари до гектарів, діти, пишемо так, чотириста вісімдесят відноситься це поділення риска дробу до ікса, так як сто до двадцяти чотирьох. Тобто, якщо ви правильно записали умову цю задачу, то вже пропорцію вам легко скласти, бачите? чотириста вісімдесят до ікса, сто двадцять до двадцяти чотирьох. Далі. Використовуємо основну властивість пропорцій. Згадуємо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Беремо зразу те, що з іксом. Дивіться, х множимо на сто, це буде сто ікс, число попереду пишеться, дорівнює. І крайні члени чотириста вісімдесят множимо на двадцять чотири. Множимо на двадцять чотири. чотириста вісімдесят множимо на двадцять чотири. Пишемо сто ікс дорівнює. І справа в нас є місце, і ви запишіть собі в стовпчик. чотириста вісімдесят множимо на двадцять чотири. Давайте множимо. чотири на вісім. Діма, підказуйте, знаєш табличку множення? чотири на вісім.
Тридцять два.
два пишемо. Ага, Руслан знає, <laughs> три помічаємо. А Діма чого мовчить? чотири на чотири.
Шістнадцять.
І плюс три
Дев'ятнадцять.
– дев'ятнадцять. Далі множимо на два. два множимо на вісім. Таке ж Діму хочеться почути.
Шістнадцять.
<laughs>
Шістнадцять.
два на вісім. шістнадцять. Не забудьте, що якщо ви множите на два, пишете результат під двієчкою. шість пишемо, один помічаємо. два на чотири. Ну, давай, Руслан, вже почав. два на чотири – вісім та один – дев'ять.
Вісім.
Добре. Так, додаємо. Нолик ми зносимо.
Нуль.
Двійка. Далі.
Два.
Так, знесли.
Е, П'ятнадцять.
Угу. п'ять пишемо.
П'ять пишемо один.
Помічаємо.
Одинадцять.
Так, одинадцять.
Одинадцять.
Пишемо, діти. одинадцять тисяч двадцять.
Одинадцять тисяч п'ятсот.
Далі. Між сто і х не друкується, не пишеться дія множення. Значить, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А відомий множник завжди стоїть біля х. Щоб поділити на сто, ну, нулі не вийде відкинути, значить, кому перенести на два знаки вліво. А де ж в нас кома? Якщо число ціле, то кома не пишеться, діти, ось тут, в кінці. І вліво переносимо на дві циферки кому. Раз, два, і ставимо її отут. Пишемо х дорівнює. Х дорівнює сто п'ятнадцять цілих дві десятих. Тепер зверніть увагу, х у вас в гектарах. Пишемо в дужках гектари. Питання було, повертаємося до питання задачі, скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Так і пишемо тире. Оце скільки гектарів засіяли пшеницею. Засіяли пшеницею. Засіяли пшеницею. Є питання до задачі? Ану, подивіться. Давайте ще на відсотки будемо вчитись розв'язувати, тому що е, пропорції хороші тим, що будь-яку задачу на відсотки можна легко розв'язати з допомогою пропорції, не треба знати ніяких правил, тільки про пропорцію знати. Так. Тепер задача у нас про автомобіль. Вправа та ж сама, задача сьома. Записуйте, діти, сьоме, дужечка, сьома задача. За першу годину автомобіль проїхав сімдесят кілометрів, що становило чотирнадцять відсотків усього шляху. Скільки кілометрів становить увесь шлях? Перше питання до вас. Увесь шлях у відсотках – це скільки відсотків? Ваня, скільки? сто. Ось дивіться, отут напишу сто відсотків. Да? А в кілометрах невідомо. А невідоме, Олег, якою ми буковкою позначаємо? Невідоме.
Ікс. Ікс.
Х. Що ж я, я питаю одного, а хто перший мікрофон включив, викрикує, да? І так записуємо. Дивіться. сімдесят кілометрів, що становило, це чотирнадцять відсотків. Пишемо сімдесят кілометрів тире, це чотирнадцять відсотків.
А весь шлях в кілометрах невідомий. А ми ж домовились, кілометри підписуємо під кілометрами, да?
Получається іксу.
Невідомо це х, а весь шлях це сто відсотків. То так і пишемо, сто відсотків. І в нас, дивіться, виходить кілометри під кілометрами, да? Відсотки під відсотками. Тепер Єва мені диктує, як скласти пропорцію. Будь ласка, рівняння оце. Тільки, Руслан, не, не викрикуй, добре?
Так.
<laughs> Хай, я поняла, що ти знаєш. Єва, давай. Отак, як записано, так і кажи мені. сімдесят відноситься до чого?
Е, сімдесят відноситься до е, чотирнадцяти,
Ну чого ж? Ну, кілометри до кілометрів.
а до ікса.
Поняла? Да, до ікса дорівнює.
До ікса.
І тут відсотки до відсотків.
Так само, так само, як чотирнадцять до сотки, до ста.
О, до ста, молодець. Тобто так, як ви записали, так, щоб вас нічого не збивати, так і записуйте. Виходить, тільки рисочку дробу поставите. Руслан, правильно? Бо ти так хотів сказати. Правильно?
Да.
Правильно, хорошо. Тепер, Єва, допомагай мені помножити, як ми кажемо, навхрест, да? Так.
Так.
Да.
Е, сім- сімдесят ми множимо на сто.
Я вже.
Так, сімдесят на сто. Але пам'ятаєте, я говорила, що давайте зразу е, з іксом множити. Давайте, щоб зліва записати з іксом, тобто х ми множимо на яке число?
Добре. чотирнадцять множимо на х.
І буде чотирнадцять ікс.
чотирнадцять х.
Молодець, чотирнадцять ікс. Далі, а тепер те, що ти казала, да? З, з другої сторони навхрест множимо, сімдесят множимо на сто.
Так.
Так. Далі, діти, дивіться, чотирнадцять ікс ми переписуємо, бо ми поки що нічого з нього, ну, не можемо зробити. сімдесят помножити на сто буде скільки? сім.
сім тисяч.
Чудово, сім тисяч. Далі, щоб знайти невідомий множник х, що потрібно, Єва, зробити?
Тисяч. Е,
Не перебивай.
М,
сім тисяч, добуток поділити те, що стоїть біля х, на відомий множник, да, на чотирнадцять.
на, на чотирнадцять.
Добре, записали. Тепер давайте ж поділимо. Пишемо в стовпчик поряд сім тисяч поділити на чотирнадцять. сім тисяч поділити на чотирнадцять. Ти вже, Олег, поділив? Так, сімдесят ділимо на чотирнадцять. Ну, підкажи нам тоді, по скільки брати перше. Підкажи, давай. Кажи, по скільки.
Е, беремо по...
Ну, давайте.
Ну, я не можу, я, та- я вже рішив, я хочу повністю сказати.
Та ні, повністю поки що не треба.
М,
Єва, по скільки ти думаєш брати? Ну,
із- На, на, е, на початок думаю взяти по двісті.
ні, дивися, ми ж сімдесят ділимо, то ми більше, ніж по дев'ять взяти не можемо.
А,
Ваня, по скільки візьмемо? А не подумай.
По... Руслан хоче допомогти, ну поможи. По скільки?
Да. Може, по чотири.
По чотири, по п'ять.
По п'ять. По п'ять.
Ну, давайте ось візьму по чотири. чотири на чотири – шістнадцять, да? чотири на один – чотири та один – п'ять, п'ятдесят шість. А якщо чотирнадцять на п'ять, п'ять на чотири – двадцять. Так, сім, о, по п'ять.
А я думаю, що можна по п'ять взяти.
По п'ять краще, дійсно, по п'ять. Да, п'ятдесят і двадцять – сімдесят. Відняти сімдесят, і дивіться, остачі нема. А оці два нолики не забудьте ж перенести до п'ятірочки. І буде п'ятсот. Так. Скільки кілометрів? Дивіться, х у нас ж був в кілометрах, значить ми пишемо кілометрів. Питалося, скільки весь шлях, так і пишемо увесь шлях. Тобто не забувайте, коли ви розв'язали задачу, звертатися до умови, що ж вас питали, як правильно відповісти на запитання. Так, добре, спасибі всім, хто допомагав. Йдемо далі. Наступна, діти, задача восьма. Теж з відсотками зв'язана. Восьма. Задача така, про сплав. Я вам спеціально тут підібрала картинку, щоб ви подивилися, як отримують сплав. Беруть різні метали, розплавлюють їх, отакими розплавленими змішують і виходить сплав. Так от, сплав містить дванадцять відсотків цинку. Скільки кілограмів цинку містить вісімдесят кілограмів сплаву? Так, тепер питання в мене зараз скажу до кого. Ну, давайте, Максим, до тебе. Весь сплав у відсотках, скільки це буде? Весь сплав?
Сто відсотків.
До відсотків. Значить, дивіться, що в нас виходить. Цинк дванадцять відсотків і питають цинк у кілограмах, так? Значить, давай, Максим, ми з тобою запишемо, що дванадцять відсотків цинку, так? Це скільки? А хто зна скільки, скільки? Питають скільки, а невідомо, як ми позначаємо, Максим?
Ікс.
Х. Оце про цинк, так? Тут напишу про цинк. А тепер давайте сплав. Ти сказав, що весь сплав у відсотках це сто. Зверніть увагу, я відсотки підписую під відсотками, да?
Сто відсотків.
А в кілограмах скільки це ось в умові задачі написано?
Восемьдесят кілограм.
вісімдесят кілограм. Оце увесь сплав, ось тут написала, весь сплав. Ну і тепер давай з тобою складемо пропорцію. Так, як записано, так і складаємо. Так? Давай.
Угу. Уже? Давай тобі, якщо Олег уже, я тобі скажу, яку слідучу вправу зараз зробити. Секунду, діти. Так, хто зробив, діти, шістсот тридцять чотири.
І я вже.
Ось буде далі задача, шістсот тридцять чотири. Робіть наперед. Так, все. А ми з Максимом розв'язуємо далі, да? Будь ласка. Слухаю. Складаємо пропорції. Чи вже не складаю? А, я щось не стало. Угу, видно, видало. Добре. Віталіна, давай з тобою складаємо. Давай, ти сьогодні нарядилась спеціально для уроку, видно. Давай, що ми? дванадцять, да? Відноситься до ста, да? Як х до вісімдесяти, так? Так. І тепер, використовуючи основну властивість пропорції, ми з вами розв'язуємо рівняння. Значить, що ми з вами робимо? Дивіться, х, ось воно, множимо на сто, зразу з х множте навхрест. Це буде сто ікс дорівнює, і отак дванадцять множити на вісімдесят. Множити на вісімдесят. Ваня, давай з тобою помножимо. сто ікс дорівнює. І так, дванадцять множимо на вісімдесят. Записуємо. Нолик зносимо, кажи мені, два на вісім.
Два на вісім.
Угу. Іра, підкажи, два на вісім. Ну, не підказує.
Два на вісім.
Діти, підкажіть, будь ласка, два на вісім, скажіть.
Шістнадцять.
О, шістнадцять.
Да.
Шістнадцять.
Спасибі.
шістнадцять.
шістнадцять. шість пишемо, один помічаємо. Ну, це ти точно знаєш, да? один на вісім. Знаєш?
Да. Буде де?
вісім та один помічали, дев'ять. Пишемо дев'ятсот шістдесят, да?
Дев'ять. Угу.
Х дорівнює.
Да.
Так. дев'ятсот шістдесят. Далі, Ваня, диктуй. Як знайти х?
М.
Добуток дев'ятсот шістдесят ділимо на відомий множник на сто.
Угу.
Угу. Далі, щоб поділити на сто, кому переносимо на два знаки. Раз, два, вліво, дивіться, ось дев'ятсот шістдесят цілих і сюди раз, два переносимо. Тебе, Максим, мабуть, вибило, да? Тебе не стало. дев'ять цілих шість десятих. Далі питалося, питалося у вас, скільки кілограмів цинку міститься. Пишемо кілограм
Я в цій справі вже перше зробив, а до якого робить?
цинку. Ну, скільки, скільки сил вистачить, скільки робити? Цинку в сплаві.
Так, цинку в сплаві. Оце таке. Продовжуємо далі. Наступний у нас параграф називається «Відсоткове відношення двох чисел». І зараз ми з цього параграфа розв'яжемо вправу теж, яка зв'язана з відсотками, шістсот тридцять чотири. Пишете, діти, собі вправа шістсот тридцять чотири, вправа шістсот тридцять чотири, перша. Вправа шістсот тридцять чотири, перша. Так, задача у нас про дівчинку Віру. Віра прочитала сто шістдесят дев'ять сторінок книжки, в якій було двісті шістдесят сторінок. Скільки відсотків сторінок книжки прочитала Віра? Так, перше питання до вас. Якщо вся книжка у відсотках, скільки це буде? Хто знає, то скажіть. Вся книжка у відсотках – це вся.
Сто відсотків.
Сто відсотків.
Спасибі, сто відсотків. Давайте так і запишемо собі. Що вся книжка, дивіться, двісті шістдесят сторінок, пишемо двісті шістдесят сторінок. Це вся, у відсотках це сто відсотків. Далі, а дівчинка прочитала сто шістдесят дев'ять сторінок. сто шістдесят дев'ять сторінок. Ви бачите, що я сторінки під сторінками підписую. Далі. Підписала сторінки під сторінками. А питають, скільки відсотків сторінок книжки прочитала Віра. Тобто, скільки це сто шістдесят дев'ять у відсотках? Це невідомо. Невідомо це х. Тепер, Максим, давай з тобою попробуємо таке ж пропорцію скласти, бо тебе минулу задачу не вийшло. Сторінки до сторінок, поняв, відсотки до відсотків. Кажи мені, двісті шістдесят,
двісті шістдесят відноситься до ста шістдесяти дев'яти.
так як сто до
А сто відсотків до відноситься до ікса.
х. До х, да. Давайте зараз спробуй виключи камеру і тільки говори, воно тоді може краще буде, добре? Так, розв'язуємо.
сто,
Угу. Давай з іксом помножимо. Х множимо.
сто
Ні-ні-ні. Х на що множимо? Дивися, навскоси напроти х що стоїть? Яке число?
х множимо на двісті шістдесят.
Так, пишемо, буде двісті шістдесят х дорівнює. І інші два числа перемножаємо, ті, що середні члени пропорції.
сто шістдесят дев'ять помножити на сто.
Кажи мені. О, чудово. Так, двісті шістдесят х переписуєте, діти. Так, кажи мені, скільки буде сто шістдесят дев'ять помножити на сто.
Зараз.
Угу.
Три тисячі.
Ну, на сто помножити, це ж нема тут коми. Просто приписати два нулі. Так же? Це буде шістнадцять тисяч дев'ятсот. Далі, диктуй, як знайти х?
Ну, що ми робимо? Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Для того, щоб вам легше було ділити, дивіться, числа закінчуються нулями. Так по одному нулю позакреслюйте. Скоротимо на десять. І виходить, потрібно вам, пишете в стовпчик, тисяча шістсот дев'яносто поділити на двадцять шість. Так, беремо спочатку сто шістдесят дев'ять, ділимо на двадцять шість. Так, по скільки будемо брати? Якщо хтось, крім Максима, знає, теж можна допомагати, будь ласка. Ніхто не знає. Пропоную взяти по шість. Дивіться, двадцять на шість – сто двадцять, шість на шість – тридцять шість, сто двадцять і тридцять шість – сто п'ятдесят шість. Так, сто п'ятдесят шість, дев'ять відняти шість – три, шість відняти п'ять – один, нуль. Так, ну, і трошки, мабуть, менше, ніж по шість, да, беремо по п'ять. двадцять на п'ять – сто, п'ять на шість – тридцять. шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Діти питалися, скільки відсотків сторінок, молодець, пишемо шістдесят п'ять відсотків та прочитала, хто у нас читав?
Я зробив. Усі п'ять.
Віра. Прочитала Віра. Прочитала Віра. Отже, підводимо коротенькі підсумки. Ми сьогодні з вами вчилися розв'язувати будь-якого виду задачі на відсотки за допомогою пропорцій.